Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, завершилися перші консультації, які чомусь названі переговорами між Сполученими Штатами і Рашистською Федерацією. Ці а, консультації названі переговорами, очевидно, тому що напередодні для підняття цієї, цієї довіри, переступання через цей щабель, було вза- проведено взаємний обмін ув'язненими. І, власне, це дійсно дозволяє з точки зору традицій дипломатичних рівень консультацій підняти до рівень переговорів, хоча доктринально Росія і Сполучені Штати Америки залишаються противниками, ворогами, як це зазначено в ключових документах. Зараз в засобах масової інформації шириться дуже багато повідомлень про зміст переговорів, дискусій, щось видається як уже домовлено, як вирішено і так далі. Найкраще в цій ситуації для розгляду і порівняння брати офіційні документи. Не те, що пишуть ЗМІ, які посилаються на тих, хто забажав бути неназваним, повідомив. От давайте ми з вами ці офіційні документи і порівняємо, що на сьогоднішній день є у нас в руках, щоб ми могли сказати, що це дійсно офіційна позиція. І так, зліва це позиція прес-служби Держдепу Сполучених Штатів Америки, тобто їхнього Міністерства закордонних справ, де від імені Міністерства закордонних справ був державний секретар Марко Рубіо на цих переговорах. Справа – заява МІД, повідомлення для преси Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Тепер давайте їх порівняємо. І так, я вступну частину знімаю, бо там і мова йде про тих, хто брав участь і так далі. І фінальну, бо там подяка. Серцевинку. В заяві Держдепу це від слів «ми погодилися», а, а в заяві МІД Російської Федерації обговорювалося. І так, давайте йти по абзацах. Ми погодились, каже Держдеп, створити механізм консультацій для усунення подразників наших двосторонніх відносин з метою вжиття заходів, необхідних для нормалізації роботи наших відповідних дипломатичних місій. Мова йде про посольства. Що каже Міністерство закордонних справ Росії. Обговорювалося широке коло питань, включаючи перспективи нормалізації двосторонніх відносин. Сторони домовились якнайшвидше призначення послів та початок консультацій на рівні заступників глав зовнішньополітичних відомств щодо усунення обмежень в діяльності дипломатичних представництв двох країн. Досягнуто домовленостей про налагодження діалогу щодо узгодження шляхів відновлення співпраці в економіці, включаючи енергетику, космос та інші сфери, що становлять взаємний інтерес. А як ви бачите, Росія розширила навмисне. Одна справа – це нормалізація роботи наших дипломатичних місій, а зовсім інше – це розширення домовленість по налагодженню діалогу в цілому спектрі. Хоча американська сторона пропонує механізм консультацій, але лише для подразників двосторонніх відносин. Тепер ще одне, що є ключовим. І так, що каже Держдеп, бо ця позиція стосується нас. Призначити відповідні команди високого рівня, щоб розпочати роботу над шляхом якнайшвидшого припинення конфлікту в Україні, таким чином, щоб він був стійким і прийнятним для всіх сторін. І так ще раз, призначити відповідні команди високого рівня, щоб розпочати роботу над шляхом якнайшвидшого припинення конфлікту в Україні, таким чином, щоб він був стійким та прийнятним для всіх сторін. Що пишуть рашистське Міністерство закордонних справ? Відбувся обмін думками щодо ситуації навколо України. Підтверджено взаємний настрій на врегулювання конфлікту. З російської сторони підкреслено необхідність усунення його першопричин, створення умов для міцного довгострокового миру, забезпечення безпеки і законних інтересів усіх країн регіону. Досягнуто домовленості продовжити спільну роботу в цьому напрямку по лінії спецпредставників, які будуть визначені найближчим часом. І так абсолютно чітко зрозуміло, з обох боків будуть якісь команди, команди, групи людей. Очевидно, що вони будуть розбиватися по спеціалізації. Ну, бо не можуть люди, які займаються, ну, там, питанням війська, війни, займатися питанням соціальним. Це абсолютно зрозуміло.
Цей пункт несе в собі що? Оці першопричини і Білорусь, яка стосується, там сидить за словами, законні інтереси усіх країн регіону. Між тим, цей пункт є явним втручанням в внутрішні справи України. Бо якщо Білорусь на те давала компетентність Російській Федерації, це їх справа. Але Україні ніхто, в Україні ніхто не доручав а, чи Марку Рубіо, чи Майку Волцу, чи пану Віткофту вести переговори від імені України. Це знаходиться за межами компетенції президента Сполучених Штатів Америки. І це дає підстави вже сьогодні запросити посла Сполучених Штатів Америки і зажадати від Сполучених Штатів Америки роз'яснення. Більше того, треба вийти в зносини з Держдепом Сполучених Штатів Америки, зажадати спокійно, без істерики, роз'яснення, що стоїть за цим пунктом. Бо неспівпадіння текстів цих пунктів свідчить про те, що вони вже тлумачаться по-різному і необхідно американській стороні роз'яснити, що таке, коли Росія по-іншому тлумачить ту чи іншу позицію. Наступне. Закласти основу для майбутньої співпраці з питань, що становлять взаємний геополітичний інтерес та історичних, економічних та інвестиційних можливостей, які з'являться з успішного завершення конфлікту в Україні. Що пише Ем Зе Ес рашистів? Сторони погодилися відновити канали зв'язку з інших міжнародних проблем з урахування особливостей відповідальності Росії і США у питаннях миру і безпеки, як ядерних держав і постійних членів Ради безпеки ООН. Підтверджено зацікавленість у продовженні спільної роботи з підготовки зустрічі президентів Росії та США. Далі, що пишуть в Держдепі? Сторони сьогоднішніх зустрічей зобов'язуються підтримувати постійний діалог, щоб переконатися, що процес рухається вперед своєчасно та продуктивно. Зверніть увагу, наскільки вони по-різному читаються. Одні говорять про Раду безпеки ООН, зовнішню політику, ядерну безпеку, а тут іде мова про просто витримання діалогу. І ще один пункт є у е, варіанті Сполучених Штатів Америки. Одного телефонного дзвінка, цитую, з подальшою зустрічю недостатньо для встановлення міцного миру. Ми повинні вжити заходів, і сьогодні ми зробимо важливий крок вперед. Зверніть увагу, у тексті Держдепу жодного слова немає про зустріч президентів.
В зустрічі Міністерства закордонних справ про це йде мова, але явно, що це не про завтра, не наступний тиждень, а можливо навіть не наступний місяць. І так, що можна сказати про ці два тексти? Перше. Сполучені Штати Америки тричі програли під час цього діалогу. Перші повідомлення пішли з Москви. Друге. Тексти, які подані були офіційними установами, точно так, були дані з запізненням. Про що це говорить? Це говорить про те, що учасники з російської сторони мали при собі, записуючи і прослуховуючи обладнання, яке тут же транслювало текст розмови відповідним партнерам, які його доводили або тут же готували повідомлення для преси, а також офіційні повідомлення з цієї зустрічі. Тому такий часовий розрив при підготовці заяв для преси і офіційних позицій Міністерства закордонних справ Російської Федерації і Державного департаменту. Ще одне. Як ми бачимо, російська сторона заявою Ушакова і Дмитрієва тлумачить те, чого немає в обох заявах офіційних. Це такий спосіб нав'язується дискурс. Цей дискурс надалі буде диктувати зміст і умови переговорного процесу. Видно, що ці позиції не погоджувалися. Відтак, це означає, що на сьогоднішній день важливо, вступивши в діалог з американською стороною, отримати точність позиції, яка зазначалася. Є необхідність у цій ситуації звернути увагу американської сторони на ознаки втручання в внутрішні справи України. Ще раз хочу підкреслити, мені невідомо, як і будь-кому, про те, що українська сторона уповноважувала Марка Рубіо, Майкла Уолца чи Стіва Віткофта виступати на переговорах від імені України. Відтак, необхідно показати нашим партнерам, союзникам, чи я вже не знаю, як їх називати, що Конституція України чітко зазначає, хто має право представляти Україну в зовнішніх зносинах. Будь-які дії за межами цих конституційних положень є ознаками не лише дій в порушення норм міжнародного права і Конституції України, а є ознаками кримінальних правопорушень, які караються кодексом, Кримінальним кодексом України. За таких умов, причому це треба робити дуже спокійно, Тактовно, без будь-яких емоцій і гвалту, для того, щоб американська сторона зрозуміла, що подібні розмови мають не тільки політичну оцінку, а й правову оцінку в українському і адміністративному, і кримінальному законодавстві. Більше того, якщо такі роз'яснення не будуть отримані, можна звертатися в тому числі в Міжнародний суд ООН, який би протлумачив відповідність таких дій Сполучених Штатів Америки від імені України. Тут є також і інші кроки, але вони можуть вчинятися в залежності від того, які наслідки буде мати перший діалог. Що стосується третьої позиції, чи третьої, третього кола питань, то це те, про що велася розмова. Вже очевидно в текстах, які не співпадають, що російська сторона заводить Сполучені Штати Америки у мінський процес. Про це свідчать, власне, додаткові групи, між якими будуть розподілені повноваження. Ще раз хочу зазначити, це те, що не розуміють в Сполучених Штатах Америки. Для Російської Федерації ці переговори є не чим іншим, ніж складової війни проти цивілізованого світу. Для американців це є пошук відповіді на питання. Причому Російська Федерація, реалізуючи власну доктрину ведення війни, використовує ці переговори як інструмент ведення війни. Сполучені Штати Америки ж за ніби доброю ідеєю не менше порушують міжнародне право і Конституцію законодавства України, вторгаючися в суверенні права України, її посадових осіб і органів представляти Україну на міжнародній арені. Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій далі. До побачення. Дякую, що слухали і дивились.